Бізнес – це не для жінок. І хоча кількість підприємців жінок за останні роки десятиліття зросла, все одно залишається фактом те, що успішних підприємців більше чоловіків, ніж жінок, і залишається упередження, що в бізнес краще йти чоловікам, жінкам там не місце. Давайте розберемось, з чого виникає це упередження, що насправді заважає жінкам, чи це головне сім'я, наприклад, чи може є щось ще, що можна виправити. І якраз подивимось на ці фактори і як на них можна вплинути, як жінкам досягнути успіху в бізнесі. Для тих, з ким ми ще не знайомі, мене звати Ліза, я коуч та маркетолог і науково розповідаю про те, як нам швидше та ефективніше досягти успіху. І в цьому відео хочу поділитись темою, яка бентежить мене так само, як жінкам в підприємництві досягти успіху, якщо навколо всі говорять, що це неможливо, якщо існує неймовірно багато факторів, про які всі говорять, та? І я заглибилась в цю тему, подивилась, чи справді ці фактори впливають на наш успіх і що ми можемо з ними зробити. План на відео такий. Ми спочатку розглянемо, чому жінкам складніше в бізнесі, історично і так само зараз. Чому зараз складно? Друге, ми подивимось на фактори, які впливають на успіх і чого жінкам не вистачає. І третє, подивимось, як це виправити, чи ми можемо на щось повпливати і стати більш успішними і підкорити цей світ нашими неймовірними ідеями та бізнесами. Якщо ти хочеш когось зупинити, постав перед ним бар'єр. Такі бар'єри перед жінками постійно ставили історично. І моральні, і фізичні, і політичні. Жінкам не можна було ні голосувати, ні брати участь в якихось бізнесах, в кар'єрі не можна було розвиватись. Жінка виховувалась для родини давно, да? Потім це почало змінюватись, але упередження залишались. Були дослідження, що, можливо, в жінок немає якихось там гормонів, які дозволяють їм бути успішними в бізнесі. Але в кінці кінців зараз вже відомо, що жінки на рівні фізичному можуть досягти такого ж успіху, як чоловіки. Тоді що заважає? Чому, чому до сих пір це не виправилось? Бо є якраз оці бар'єри. В тисяча дев'ятсот сімдесятому році була згадка в пресі, що жінка, яка отримала ем бі ей, вона пішла влаштовуватись на роботу і їй відмовили. Їй сказали, з вами не так п'ять речей. Перше, те, що ви жінка. Друге, те, що ви закінчили ем бі ей, ви працювали як якийсь там офіцер, взагалі працювали та розвивались в кар'єрі, вам добре платили і ви розумна. Так, це було в тисяча дев'ятсот сімдесятому році, але чи змінилось зараз щось?
Зараз науковці називають те, що заважає жінкам досягати швидше успіху і взагалі досягати успіху, скляною стелею. Це перешкода, яку дуже важко побачити здалеку, бо, здається ж, всі бар'єри вже забрали. Немає. Там жінкам можна голосувати, іди, розвивайся в бізнесі, ну що тобі заважає? І так, оця скляна стеля, вона складається з сім компонент, які, в принципі, перешкоджають жінкам бути рівними та і мати рівні ці успіхи. Те, що ми не визнаємо ці факти, ми їх заховуємо, ми кажемо, що це неправда, от якраз оці факти, вони і заважають. Перше, це те, що в жінок нібито є рівні умови для входу на позиції якісь початкові чи для старту бізнесу, що немає вже ніяких упереджень в суспільстві, та те, що вони формувались історично, це все не так, та все, ми зараз вже інше суспільство. Насправді це дуже впливає, і люди до сих пір думають, що проф... є професії якісь для жінок і для чоловіків. Упередження є як в жінок, так і в чоловіків. І якщо ми будемо це визнавати, це вже полегшить, полегшить ситуацію. Друге, упередження про високі позиції, що високі позиції можуть займати лише чоловіки. І справді зараз на високих позиціях та бізнесами керують переважно чоловіки. Чому? Тому що, знову ж таки, історично так склалось, і думається, що, можливо, там є якась складність, яку жінка не може винести. Третє. Ми думаємо, що є якась дуже складна причина, і в кожного вона своя, чому ми не можемо досягти успіху, жінки. І ми от думаємо, що оцей бар'єр нам заважає. І якраз наступний пункт – це, що цей бар'єр, він у нас генетично закладений. От, наприклад, як я казала, генетично ми спрямовані на родину, от є, так, є такий бар'єр, який нам заважає розвинутись в бізнесі. І ми віримо в цю, причому і жінки, і чоловіки в це вірять. Наступне, ми не дивимося на шляхи, якими жінки йдуть до успіху. Я знаю, що, можливо, ви бачили якісь статті, от жінка в усп... от жінка досягла успіху, от такий-то результат, от давайте цим пишатись. І от якраз ця винятковість, вона підтримується, ніби це щось надзвичайне. І оця жінка, вона просто унікальна, що вона досягла успіху. Вона там, може, навіть не розказує про свою стратегію, бо вона боїться. Вона боїться, що, можливо, вона якась неправильна. І тим самим ми кажемо, що жінка не може ніяким чином пересилити себе, хіба якимось дивом, хіба якимось народитись вже такою. І ми виключаємо той факт, Що якщо дійсно працювати з мисленням, якщо дійсно проблема лише в тому, що ми сформу... нас сформували, так історично склалось, і нас виховали так, то все вирішиться і ми станемо успішними. Це ж дуже просто. Проблема не в тому, напевно ж є якийсь ген. І ось це все, воно формує цю скляну стелю, ніби її немає, але вона є, об яку ми б'ємося, і тому в світі так мало жінок, підприємців, жінок, які досягають швидко успіху, які так само рухаються, як чоловіки, тому що ми не визнаємо, що все ж таки бар'єр є, але бар'єр є в нашому мисленні. Тепер давайте поглянемо на те, що ж все ж таки потрібно для того, щоб стати успішним лідером, для того, щоб розвинути бізнес. Знову ж таки, науковці досліджували людей успішних, досліджували підприємців, що їм допомагає ростити їх справу, що їм допомагає досягати успіху. І вони виявили, що люди з високою екстраверсією, з відкритістю до нового та високим усвідомленням себе, впевненості в собі, вони найбільше досягають успіху. Я прикріплю тут графік, та? А люди з високим невротизмом та які схильні більш підкорюватись, вони з меншою ймовірністю майже ніколи не досягають успіху. І тепер давайте згадаємо, як виховують жінок. Нам потрібно бути більш покладистою, та? Нам е, потрібно розуміти, як спілкуватися, щоб нас не образили, бо ну, патріархальне суспільство, в принципі, воно до сих пір існує. І також невротизм – це оця емоційність, та, вона підтримується в нашому суспільстві, вона виховується. Виховується як? Е, визнається. Підмічаєш більше цю емоційність, та, більше на неї реагуєш, ставиш на неї ставку, бо це твоя стратегія виживання умовно. Вона підтримується, виховується, і вона тобі далі, ну, жінкам, та стає перешкодою. Якщо з нею не працювати, вона стає перешкодою на шляху до успіху. До речі, статистично доведено, що жінок, які вміють управляти своїми емоціями, вони, можливо, більше виховувалися як чоловіки, вони більше досягають кар'єрного успіху. Бо в корпораціях, там, в корпораціях потрібно стримувати свої емоції, не показувати, там, як в покері, та, грати для того, щоб досягнути успіху. В бізнесі, можливо, менше цього потрібно, та більше проявлятись, але так само існує цей фактор. Якщо ви будете емоційно реагувати на кожну вашу поразку, що часто стається, та вам буде складніше йти, ви будете частіше опускати руки, якщо ви вірите в те, що у вас не вийде, те, що ви для цього не здатні, Та воно теж впливає. Ну і також ця впевненість, яку в нас, ну, не виховують часто, не підтримують. Кажуть, там, якщо чоловік впевнений, це дуже сильно підтримується, це класно, він такий впевнений, він йде до результату. А якщо жінка, то дуже часто кажуть, що вона кар'єристка, і оці от всі штуки в нас складаються в голові, і ми відчуваємо себе менш стабільними, менш впевненими. Я не кажу, це сто процентів випадків, але дуже часто це є основним фактором виховання та суспільство. Також я підготувала такий трошки research, що важливо для розвитку в бізнесу. Тут вже не дуже залежить від жінок та чоловіків, але ми все одно можемо подивитися цінності, які впливають на ріст бізнесу, на просто досягнення в кар'єрі. Перше, це work-life balance, так скажемо. Та балансу ніколи не буде. Але якщо ми з дитинства віримо, що нам дуже важливо, прям супер важливо родиною займатися, та тільки родиною, і якщо ми там нею не займаємось взагалі, там чи менше займаємось, ми погані, наприклад, та, то нам складніше вкладати себе в що ще, бо ми, у нас фокус там. Далі, свобода та автономія, що також дуже часто пригнічується в вихованні жінок, і це потрібно виховувати вже самостійно, ну, чи якщо вам повезло та з вихованням, у вас це вже історично є. Я думаю, з наступ-, з наступними цінностями в жінок в більшості випадків немає проблем. Я все ж таки скажу, та, тому що це досліджувалося науково, можливо, вам це буде корисним. Це чесність, це відкритість до ком'юніті, до своєї аудиторії, це бажання їм допомогти і також автентичність. Тобто, от, до речі, з автентичністю можуть бути проблеми, бо ми часто не знаємо, хто ми, як жінки, я можу навіть на своєму досвіді сказати, тому що нам потрібно підлаштовуватись під суспільство, підлаштовуватись під когось для того, щоб досягти чогось. І ще, чому я так завжди говорю? Історично, там, виховання, бо насправді все формується до трьох років. Якщо нас так виховують, якщо нам вкладають ці цінності з самого дитинства, якщо ми потім бачимо, що вони підтверджуються в суспільстві, ми це сприймаємо за правду. І це насправді дуже велика, дуже великий фактор, дуже велика проблема, чому ми не можемо там розвинутись. А ще більша проблема, що ми цього не визнаємо і звалюємо це на, на генетику, на ще щось віримо. Нам легше, напевно, вірити, що проблема не в мисленні і не в суспільстві, і не в їх упередженнях. Ну і також давайте подивимось на практичні такі поради, що важливо для тих, хто починає бізнес, для тих, хто хоче розвинути щось своє. Це також буде корисним.
Я прикріплю також схему, що важливо на першопочатковому етапі і що важливо далі. На першопочатковому етапі дуже важлива ваша мотивація та впевненість, що у вас вийде. Це потрібно виховувати в собі. Ну і друга якась класна ідея, і також впевненість в цій ідеї. І вже друге, коли ви починаєте будувати, є чотири фактори важливі, на які потрібно звернути увагу, якщо вони у вас всі класно пропрацьовані, у вас більше шансів на успіх. Перше – це цільова аудиторія. Вам потрібно зрозуміти, для кого ви, чи взагалі потрібно це в суспільстві, чи ні. Далі ціннісна пропозиція, також розрахунок ресурсів ваших і фінансовий розрахунок. До речі, з фінансами дуже часто жінок теж навчають, і є таке упередження та з дитинства в нас, що жінкам не місце ні в бізнесі, ні в ай ті, що це складно, і всі жінки, які там працюють, це якісь унікуми. Якраз фінансовий фактор, що ми там не розбираємось, ми навіть туди не йдемо, бо ми заздалегідь безпомічні в цій сфері, ми впевнені, що не вийде, ми навіть туди не йдемо. Фактор, та ми не розбираємось в цьому, що важливо для бізнесу, для своєї справи. І в нас це не виходить. Окей, і я вам тут все розказала, і чому це стається, і що важливо для успіху, а як тепер туди прийти, чи взагалі можливо щось змінити? На щастя, так. Перше, що я вже дуже багато разів казала в відео, це почати працювати з мисленням. Якщо ви вже хочете побудувати свою справу, це може бути коучинг, це може бути бізнес-ментори, це можуть бути спілкування з людьми, які вже там, там, можливо, з жінками, та дізнавання більше про їх шлях, про те, як вони діяли, повторення їх дій, пропрацювання якраз розуміння, визнання того, що скляна стеля існує, і що нам все ж таки складніше досягати успіху, і що в нас є оці, реально в нас є якісь бар'єри саме в мисленні, не генетично. Тобто, якщо ви це вже зрозумієте, це вже п'ятдесят відсотків успіху. Правда, як я завжди кажу, якщо ви розумієте проблему, це вже п'ятдесят відсотків успіху того, що ви вирішите. Далі бажання її вирішити і вже робота над цим. Наступне – ком'юніті, яке буде вас підтримувати. Дуже класно, що якщо ви знайдете собі ментора та коуча, але ком'юніті, з яким ви будете рухатись туди, це може бути якісь жін-, жіночі ком'юніті, чи просто бізнесменів, ну не там, де одні чоловіки, які будуть там з упередженнями вас тюкати, та ті, хто підтримуючи якесь суспільство і мотивуюче, вона, воно вас теж буде заспокоювати та направляти. І, можливо, якось ще допомагати. І тільки на третьому місці це буде навчання, якісь практичні інструменти. Чому? Тому що якщо ви з цим мисленням, з цим упередженням підете навчатись, ви ніколи, ну, Є жінки, я теж навчалась на математиці, але я була там з такими упередженнями, я була там з такими, я так страждала мисленево. Це все через те, що я сприймала так само, що вони праві. Ті, хто говорить, що це не для мене, кожна моя помилка сприймалась, ніби це не для мене, розумієте? І ви, якщо підете туди навчатись, вам буде просто складно навчатись, і, можливо, ви навіть кинете, чи взагалі не підете. Фінансово вчати, що дуже важливо для бізнесу, що дуже важливо побудувати фінансовий план, але ви просто будете думати, що це не для вас, що ви просто не створені для цього, наприклад. Та й дуже часта помилка, не тільки в жінок, взагалі, що вони ну, сфокусовані тільки на своєму, на своєму цьому там, творчості, а все решта вони не вивчають, не включають. Ви як власник спочатку потрібні, потрібно, щоб ви розбирались і в маркетингу, і в фінансах. Ментори, коучі, робота з мисленням. Якщо можете самі, то працюйте з мисленням. Друге, ком'юніті. Чому ком'юніті не перше? Тому що в ком'юніті ви можете зайти, там можуть бути різні люди. Але якщо ви вже до цього пропрацювали мислення, ви в ком'юніті заходите, ви зрозумієте, це ваше ком'юніті, це підтримуюче, це мотивуюче ком'юніті чи ні. І вже третє, практичні інструменти і навчання. Я дуже хотіла би знати це раніше, тому що я одразу в навчання, я одразу в інструменти, мені повезло, що я пересилила собі, себе, пішла в технічну сферу, я знаю, як справлятися з фінансами, потім маркетинг навчилась, але в мене було стільки перешкод моральних, вони й досі є, я зараз з ними працюю, що було просто дуже важко йти. Вам дуже важко йти, коли вам заважають якісь думки, з якому, з якими ви ніби згодні, але вам потрібно щось інше. І ви розумієте, що вам потрібно щось інше, і ви ніби не здатні на це. Це, це реальна проблема. І те, що ви її, якщо це відео вам допоможе її визнати, це моя основна ціль. Моя основна ціль цього відео була показати вам цю скляну стелю, що вона існує, що є шляхи її вирішення, і що варто її все ж таки бачити, що вона до сих пір є, навіть якщо ви можете і голосувати, і піти куди завгодно, але ця скляна стеля, можна сказати, що вона створена з упереджень та думок, вона до сих пір існує, і ми закриваємо на неї очі. Сподіваюсь, вам відео було корисним. Напишіть, будь ласка, в коментарях, з якими ви стикаєтесь проблемами в бізнесі, якщо ви жінка, і якщо ви чоловік, то скажіть, чи бачите ви цю скляну стелю вже, чи до сих пір впевнені, що всі двері перед жінками вже відкриті, їм вартує лише захотіти. І побачимось в наступному відео!
А для тих, хто залишився, я пораджу ком'юніті. Вітек називається. Я вступила в нього вже півроку, напевно, ходила на івенти круті. Там жінки в ай ті і жінки, які будують бізнес в ай ті, в технологічній сфері. Це дуже підтримуюче ком'юніті, там є всякі заходи, там є спілкування, і воно мене підтримує. Я дуже раджу подивитись, можливо, ви теж подасте заявку, вас розглянуть і теж приймуть в це ком'юніті, і вам буде легше рухатись. Дуже вірю в вас, у вас правда все вийде, і до зустрічі!